Це могила 1934 року в селищі Гвіздець Коломийського району. Тут спочивала монахиня ордену Непорочного зачаття Пречистої Діви Марії Зофія Вишньовська. Вона служила у монастирі бернардинців біля костелу святого Антонія у Гвіздці. 13 листопада тіло монахині ексгумували. З цих робіт стартував проєкт перепоховання римо-католицьких священнослужителів, які поховані на Прикарпатті, розповіла керівниця бригади пошукових робіт комунального підприємства «Пам'ять» Івано-Франківської обласної ради Ольга Третьякова. З її слів, на момент смерті Зофії Вишньовській було 49 років.
Останки збережені взагалі дуже добре. Є повністю анатомічна цілісність останків, тобто як тіло закладали при похованні. Збережені всі фактично кістки, зуби, можна встановити вік особи, ну і переконатися в статі жіночій.
Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків каже, що в межах цього проєкту у Івано-Франківській області планують ексгумувати щонайменше 10 тіл. З його слів, це наймасштабніше перепоховання служителів Римо-католицької церкви в Україні.
В Гвіздцю є 5 похованих, там ще один священик, то вже 6 осіб. В Івано-Франківську 2 особи, в Отинії 2 особи. Але по ходу, можливо, ще виникнуть якісь місця, де є поховання, і ми будемо виконувати ці роботи.
Згодом, говорить Василь Тимків, останки священнослужителів Римо-католицької церкви переведуть на парафіяльне кладовище у селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області, де розташований костел Непорочного зачаття Пречистої Діви Марії.
Такі поховання можуть бути з часом втрачені, якщо вони не доглядаються, особливо коли йдуть новітні поховання, і ці давніші могили можуть просто-напросто пропасти, можуть з'явитися на них нові поховання. І чисто технічно краще їх доглядати, упорядковувати, коли вони є зібрані, скажімо, в одному місці.
Зі слів Василя Тимківа, працівники комунального підприємства «Пам'ять» проводять роботи на замовлення ордену Непорочного зачаття Пречистої Діви Марії Римо-католицької церкви. Його представники сказали Суспільному, що докладніше про цей проєкт зможуть розповісти з наступного тижня. Діана Коржук, Жанна Головенко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.